Олю, розкажи, що сьогодні відбувається, в зв'язку з чим, що ви хочете тут показати, зробити, що донести людям.
Наша громадська організація «Дорогою добра» сьогодні вирішила влаштувати свято, точніше відзначення Дня захисника України. І саме відзначення, а не свято, тому що ми вважаємо, що ще святкувати ми не можемо у зв'язку з подіями на Сході. Ми хочемо донести, показати людям те, що оборона нашої країни – це є на першому місці і тільки в єдності наша сила. Ми хочемо вшанувати пам'ять та подякувати тим воїнам, які захищали нас і продовжують захищати і зараз. Сьогодні на нашому дійстві всі гості можуть себе спробувати у майстер-класах, таких як ліплення з глини. Також кожен охочий може придбати собі щось, якийсь сувенірчик, і тим самим кошти всі підуть на допомогу атовцям. Також ми всіх пригощаємо солдатською кашею та чаєм.
Вже запахло.
Ідемо їсти? Підходьте до нас. От вам зараз дівчинка дає салфеточку. Да. Підходьте до нас.
Підходьте, підходьте, будь ласка.
Всі охочі почастувати кашу, підходьте. На, держи. Підходьте сюди, мальчики, до цієї дівчинки. Вона вас зараз накормить.
Свято наших чоловіків, захисника вітчизни, Покрова, ще від козацтва.
День захисника української армії.
День захисника вітчизни. Покрову, блин, да? Кто шо, кто о чем?
Я нічого не праздную, чесно.
Права і День захисника вітчизни України.
Дякую.
День захисника України.
Іди, Вова, йди говори.
Покрова сьогодні.
Це перший праздник.
Да. День захисника України.
Вітчизни.
А ви святкуєте?
Звісно, що ми святкуємо.
А як будете святкувати?
Ми поздоровили своїх друзів, які в АТО служать. Так, побажали їм крепкого здоров'я, наснаги, щоб вони винесли всі незгоди, які їх чекають на їхньому шляху до перемир'я, до мира. От. Це головне, підбадьорити їх в цю скрутну хвилину.
Сьогодні Покрова. Да, свято. Сьогодні так релігійне Покрова.
Покрову.
День захисника України.
День захисника, чи я не прав?
А як ви святкуєте цей день?
З сім'єю.
День захисника вітчизни.
А як ви святкуєте цей день?
Я? Чесно кажучи, я розумію, що це свято, але я на даний момент його не святкую.
День воїна, був ще радянського 23 лютого, колись радянських часів святкували День радянської армії. Тепер День воїна України, будемо казати так.
А ви відзначаєте цей день?
Відзначаю по мірі можливості.
День захисників.
А ви будете святкувати?
Що?
Ви будете відзначати?
Я буду відзначати, бо в мене чоловік був військовим. 37 років у нього стаж.
День защитника украинской армии. Ну, в смысле, День защиты Украины, да?
А ви святкуєте? Відзначаєте?
Нет.
Ми працюємо.
Як що? День захисника України.
День захисника
День української армії.
А ви відзначаєте?
Да, сьогодні відмітив сином, да.
Відзначають сьогодні День захисника вітчизни, так? Так.
А як ви відзначаєте?
Ще церковне свято Покрови, так? Покрова тільки козаки, по-моєму, річниця заснування повстанської армії української. Та 74 роки, нібито. Ну і ще, може, якісь ще щось, ну не знаю, що ще святкують. Може, ви мені підкажете, що святкують.
Та ви взагалі тут. А як ви святкуєте цей день?
Напевно, вип'ю 100 грам з перцем вечором з найкращим другом.
Клас.
Покрова Пресвятої Богородиці або День захисника вітчизни. Перший раз в цьому році відзначають.
А ви святкуєте цей день?
Ми святкуємо це свято Пресвятої Богородиці.
Добре,
так традиційно у цей день ми можемо так, не знаєте, була колись така традиція засилати сватів до дівчат, сватали дівчат до Покрови. Розумієте? На Покрову закінчився така от період сватання. Тому і так говорили, що прийшла Покрова, що дівка заревла, як корова. Тому що кажуть, що покрий мене, Покровонько, хоч хусткою, хоч ганчіркою, щоб не лишитися дівкою.